Найкраща порада тренера – тридцять шість найкращих спортсменів діляться мудрістю, яка змінила їхнє життя. Сила мудрості тренера – як прості поради змінюють життя спортсменів, і не тільки. Спорт – це не лише фізична сила, швидкість та витривалість. Йдеться також про психічний опір, здатність впоратися з тиском, приймати ураження та рухатися вперед. І часто саме слова тренера в потрібний час стають тим самим поштовхом, що допомагає спортсмену розкрити свій потенціал і досягти неймовірних висот. Нещодавно я натрапив на вибір порад, які отримали тридцять шість найкращих спортсменів у світі від своїх тренерів. І ти знаєш, що мене вразило? Наскільки прості та універсальні ці поради виявилися. Вони не містять складних термінів або складних стратегій. Вони стосуються фундаментальних речей, які важливі для всіх, хто прагне до успіху, будь то на спортивному майданчику чи у повсякденному житті. Контроль – це ключ до успіху. Мабуть, найпоширеніша тема в цій колекції – це контроль. Брина Стюарт, Ерик Флоес, Ене Холл – всі вони підкреслюють важливість концентрації на тому, що є у ваших силах. Ви не можете контролювати результати конкуренції, погоди чи дій конкурентів. Але ви можете контролювати навчання, своє ставлення до тренувань, своєї тактики та свого мислення. І це правда. Скільки разів ми витрачаємо енергію на турботи про те, що ми не можемо змінити. Замість того, щоб турбуватися про те, що може піти не так, краще зосередитись на тому, що ми можемо зробити, щоб мінімізувати ризики та збільшити наші шанси на успіх. Я сам неодноразово стикався з ситуаціями, коли мене охоплювали почуття безпорадності через зовнішні обставини. Але кожного разу, коли я навмисно перемикав свою увагу на те, що я можу контролювати, на свою роботу, на свої дії, на своє ставлення, я почував себе сильнішим і впевненішим. Перфекціонізм – ворог прогресу. Ще одним важливим моментом, який виділяється в цій колекції, є необхідність вивільнення перфекціонізму. Елана Майерс Тейлор каже, що немає необхідності прагнути до ідеалу, достатньо, щоб бути швидким. Це стосується багатьох сфер життя. Скільки разів ми підемо у випадку дрібниць, боїмося помилитися, і врешті решт втрачаємо з поля зору головну мету. Я вважаю, що перфекціонізм – це пастка, яка заважає нам рухатися вперед. Він змушує нас боятися ризику, уникати нових викликів, як результат, обмежує наш потенціал. Замість того, щоб прагнути до ідеалу, краще зосередитись на прогресі. Важливо щось зробити, навіть якщо це не ідеально. Важливо вчитися на своїх помилках і рухатися вперед. Довіра – це основа успіху.
Кілька спортсменів наголошують на важливості довіри, довіри собі, своїм інстинктам, своїм тренерам. Хіларі Найт каже, що вам потрібно задати собі питання, що може статися найгірше, якщо я пропускаю. І це чудове питання, яке допомагає подолати страх і почати діяти. Довіра є основою будь-якого успіху. Без довіри до себе неможливо досягти чогось значного. Необхідно вірити у свої сили, у вашій здатності подолати труднощі та рухатися вперед. Вам потрібно вірити у свою команду, у своєму тренері, у вашій стратегії. Простота – ключ до ефективності. Багато порад у цій колекції напрочуд прості. Просто заявляйтеся, полегшити, не хвилюйтеся, якщо ви збираєтеся молитися. І це правда. Іноді найефективніші рішення є найпростішими. Не потрібно ускладнювати, не потрібно шукати складні стратегії. Вам просто потрібно виконати свою роботу, зробити це добре і робити це з любов'ю. Я часто думаю про те, скільки часу та енергії ми витрачаємо на непотрібні речі, на складні плани, на складні стратегії. Але іноді достатньо просто робити те, що вам потрібно, робити це добре і робити це з любов'ю. Відпочинок – ключ до прогресу. І, звичайно, не можна не відзначити важливість відпочинку. Поле Файнди каже, що вам потрібно розслабитися з пріоритетом. Мобек підкреслює, що день відпочинку впливає на продуктивність більше, ніж кілька важких навчальних днів. Відпочинок – це не розкіш, це необхідність. Без спокою тіло не може відновитись, не може адаптуватися до навантажень, не може прогресувати. Важливо дати собі час відновити, відпочивати, перезавантажити. Застосовність до повсякденного життя. Але найцікавіше в цій колекції – це те, як ці поради застосовні до повсякденного життя. Вони не обмежуються спортом. Вони стосуються кожного з нас. Вони стосуються нашої роботи, наших відносин, наших цілей. Наприклад, поради щодо контролю за вашою владою можна застосувати до будь-якої ситуації. Якщо ви переживаєте за свою роботу, зосередьтеся на тому, що ви можете зробити, щоб покращити свої результати. Якщо ви переживаєте за свої стосунки, зосередьтеся на тому, як ви можете бути найкращим партнером. Рада випустити перфекціонізм може бути застосована до будь-якого завдання. Якщо ви боїтесь розпочати новий проект, просто зробіть перший крок. Якщо ви боїтесь помилитися, пам'ятайте, що помилки є частиною процесу навчання. Висновок.
Вибір порад, отриманих від тренерів найкращих спортсменів у світі, є цінним джерелом натхнення та мудрості. Ці поради прості, але ефективні. Вони стосуються кожного з нас. Вони стосуються нашого життя. Вони стосуються нашого успіху. І найголовніше, що ці поради – це нагадування про те, що успіх стосується не лише талантів та наполегливої праці. Йдеться також про ментальну довговічність, про здатність впоратися з труднощами, про здатність вірити в себе та про здатність рухатися вперед. Отже, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна невелика порція натхнення, просто пам'ятайте ці поради. Вони можуть змінити ваше життя. Вони вже змінили життя багатьох спортсменів. І вони також можуть змінити ваше життя. Пам'ятайте, що найголовніше – це не те, що ви робите, а як це робити. Зробіть все з любов'ю, із задоволенням і з вірою в себе.